Привіт! В сьогоднішньому відео я розкажу, на що потрібно звернути увагу, щоб не зашкодити вашому серцю під час тренувань, та що потрібно зробити, щоб ваші тренування були економні та результативні водночас. Мене звати Костянтин, я тренер з бігу, і я вас вітаю на каналі Run for Fun. На нашому каналі ви знайдете багато корисної інформації для себе, якщо ви аматор з бігу та професійний атлет. Рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайками та підписатися на канал, щоб нічого не пропустити у наступних відео. Ваше серце працює як насос, і тому, коли ви бігаєте чи відпочиваєте, воно перекачує кров та підтримує відповідний тиск в судинах, щоб доставляти поживні речовини та кисень до ваших м'язів. Час скорочення серця майже завжди є сталим значенням, це нуль цілих тридцять дві сотих секунди. А час розслаблення е, змінюється відповідно до затрат сили під час бігу. Тобто, якщо ви будете бігти інтенсивніше, час розслаблення серця буде скорочуватися. Е, щоб підтримувати відповідну життєдіяльність е, людині, потрібно перекачувати п'ять літрів крові кожної хвилини. Цього об'єму буде достатньо, щоб кров перенесла всі поживні речовини у ваші тканини для утворення енергії. Якщо ви бігаєте, вашим м'язам потрібно більше енергії для підтримки роботоздатності, і тому ваше серце має перекачувати більший об'єм крові. У вашого серця є два способи перекачати більший об'єм крові. Це перший спосіб – збільшити частоту серцевих скорочень. Другий спосіб – це збільшення перекачування об'єму крові за одне серцеве скорочення. Коли ви не треновані, ваше серце дуже різко реагує на навантаження і частота серцевих скорочень збільшується, щоб забезпечити м'язи киснем. Навантаження для нетренованих людей слід проводити дуже помірними, до трьох тренувань на тиждень, щоб не заходити в анаеробну пульсову зону, де серце не буде встигати перекачувати відповідний об'єм крові, щоб забезпечити м'язи енергією. Щоб збільшити об'єм викиду крові за одне скорочення, потрібно тренувати серце шляхом плавного збільшення частоти серцевих скорочень та працювати в аеробній зоні, де серце буде перекачувати достатній об'єм крові, щоб забезпечити м'язи енергією. Ваші тренування мусять бути на низькому пульсі, де ви зможете спокійно розмовляти, щоб ваша серцево-судинна система встигала доставляти кисень в м'язи. Простими словами, ви зможете збільшити об'єм викиду крові за одне скорочення, якщо ви будете тренувати серце.
Тобто ваше завдання виконувати помірні регулярні тренування, де ви будете контролювати частоту пульсу, щоб серце мало змогу перекачувати кров і ефективно забезпечувати м'язи киснем. Таким чином, ваша серцево-судинна система зміцниться, серце зможе перекачувати більший об'єм крові, а частота серцевих скорочень зменшиться. Та й в повсякденному житті, після регулярних тренувань, ваше серце буде працювати значно економніше, щоб підтримати життєдіяльність. Вважається, чим нижчий пульс в стані спокою, тим ефективніше працює ваше серце, щоб забезпечити всі процеси в організмі. Пульс професійних спортсменів в стані спокою може опуститися до тридцяти ударів на хвилину, а їхнє серце настільки сильне, що перекачує крові в два, а то й в три рази більше від серця людини, яка не займається спортом. Відповідно, з серцем і розвивається судинна система. Кількість капілярів в м'язах збільшується, і відповідно м'язи краще живляться киснем. Біг допомагає знизити артеріальний тиск та рівень холестерину. Ваші судини стають ширші та міцніші, а кров легше та швидше циркулює. Ще хочу додати, що серце працює найбільш ефективно на максимальному ударному об'ємі. Це показник шістдесят відсотків від максимального пульсу, тобто третя пульсова зона. В такому режимі серце прокачує найбільший об'єм крові за одне скорочення. І якщо навантаження будуть зростати, серце буде змушене перекачувати більший об'єм крові тільки за рахунок збільшення частоти серцевих скорочень. В сьогоднішньому відео ви дізналися про позитивний вплив бігу на вашу серцево-судинну систему та як збільшити здатність вашого серця перекачувати більший об'єм крові. Я рекомендую почати свої тренування з трьох занять на тиждень та проводити їх по сорок-шістдесят хвилин, а головне регулярно. І я дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Підтримайте його вподобайкою та підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити у наступних відео. І пам'ятайте, бігайте правильно, регулярно, щоб збільшився ударний об'єм вашого серця, і завтра що? Не пожалієте.